Ребров – тренер збірної, а частина збірників – гравці «Динамо». Ось, наприклад, Олександр Тимчик. Він лише під кінець сезону став основним правим оборонцем киян. То травми, то конкуренція. Натомість у збірну Тимчик викликався. Чому? Можливо, тому що Ребров знає хлопця ще з юних літ і вміє достукатися до футболіста. Так. І таких гравців, які працювали з Ребровим, чимало. Про кого йде мова? Зараз дізнаєтесь. Бущан, Миколенко, Тимчик, Забарний, Сидорчук, Буяльський, Ярмоленко, Циганков, Ігнатенко, Зубков. Саме ці гравці перетинались у клубах з тренерами збірної. Сезон завершився, футболісти вимотались. Збірна здобула дві важких перемоги. Вирішальний гольовий внесок Віктора Циганкова, а ще важливіший – Сергія Реброва і його помічників. Друзі, всі дуже давно чекали на офіційне призначення Реброва у збірній, і не так давно це сталося. Але не менш важливим є і його тренерський штаб. І тут повний порядок. Вісенте Гомес, Альберто Босх, Хав'єр Лобо. Ці тренери є дуже крутими, і ми зараз розповімо, чому. Вони вже виховали чимало українців, тому варто про них поговорити. З вас обов'язково вподобайка, я не думаю, що це тяжко, а нам приємно. Час пригадати асистентів Реброва і їх внесок в український футбол. Вісенте Гомес Фернандес з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі шістнадцятий працював старшим тренером «Динамо Ю двадцять один», а сезон шістнадцять сімнадцять асистентом Реброва у дорослій команді, в сезоні дев'ятнадцять двадцять асистентом Хацкевича. Інший асистент Альберто Босх Брінкес дві тисячі п'ятнадцятий - дві тисячі сімнадцятий працював в академії «Динамо». Тренер з фізичної підготовки Хав'єр Луруенья Лобо у дві тисячі дев'ятнадцятому працював у Донецькому Олімпіку, у дві тисячі двадцять третьому у Шахтарі. Тож з українським футболом знайомий. Тепер давайте по персоналіям. Георгій Бущан дебютував в У П Л уже тоді, коли тренерський штаб на чолі з Сергієм Ребровим залишили столицю. Вперше вийшов на поле за дорослу команду «Динамо» у матчі шостого туру сезону дві тисячі сімнадцять вісімнадцять, у матчі проти «Сталі» із Кам'янського. Олександр Хацкевич довірив місце двадцятитрьохрічному кіперу. Але хто ж його підготував до дорослого футболу? Тренер воротарів Тарас Луценко в академії.
Саме тоді іспанці й тренували юнаків, а Ребров зблизька спостерігав за розвитком Георгія. Голкіпер «Динамо» раптово став номером один у клубі у збірній у дві тисячі двадцятому році. Бущан став хорошим голкіпером, сімдесят дев'ять матчів в чемпіонаті України за шість років. Враховуючи травми Георгія, могло бути значно більше. Велика праця, постійна конкуренція і бажання самовдосконалюватися. Саме ці аспекти й допомогли Бущану закріпитися в українському футболі. Наступний уже сформований футболіст збірної Віталій Миколенко. Також працював з іспанцями, а коли лише прийшов в академію, його талант одразу помітили. Хлопець наполегливо тренувався в академії, і коли з'явився шанс проявити себе, не підкачав. Історія схожа з Бущаном. Дебютував в У П Л у той самий день. Правда, не зі старту. На сьомій хвилині замінив травмованого Йосипа Піваріча. В тому сезоні сімнадцять вісімнадцять провів на полі лише п'ять поєдинків. Проте з наступного сезону Віталій став залізобетонним гравцем основи. А у дві тисячі двадцять другому хлопця продадуть у Евертон за якісь космічні, як для українського захисника, гроші. двадцять три з половиною мільйони євро витратив Евертон. Зараз Миколенко у формі. Віталій допоміг збірній набрати шість очок у двох стартових матчах Сергія Реброва.
Я трошки працював в «Динамо» з Сергієм Станіславовичем і е, приємно знову попрацювати. І щасливий, що у нас такий тренерський штаб, який розуміє, як ми маємо грати, і розповідають нам про це.
Іспанські тренери повели Миколенка в дорослий футбол, тому не дивно, що вимагатимуть від українця чогось нового. Вони знають всі його сильні і слабкі сторони, тому варто очікувати на поліпшення скілів. Олександру Тимчику трошки б стабільності, був би основним усюди. Правий захисник – ще один гравець, який потрапив під Реброва у «Динамо». Дебютував ще у дві тисячі шістнадцятому році. Тоді дев'ятнадцятирічний футболіст вийшов у стартовому складі киян у одній восьмій кубка проти «Зорі». А після матчу отримав дозу компліментів від тодішнього коуча киян.
Ми чудово знаємо Тимчика. Я завжди намагаюся давати шанс. Він довів свою спроможність, бився за «Динамо». Коли молоді гравці переходять з юнацької команди в першу, вони знають усі вимоги, тому що ми працюємо за однією системою.
Тепер же Тимчик – основний гравець «Динамо». У цьому сезоні саме Олександр зіграв більшу частину поєдинків у Мірчі Луческу. Зараз футболіст лише набирає форму після травми, але з тренерським штабом Реброва у збірній виходить це в рази краще.
Наступним у нашому списку є захисник збірної України і Борнмута Ілля Забарний. Футболіст дві тисячі другого року народження. В академію «Динамо» потрапив у дві тисячі п'ятнадцятому. Прийшов із еф ка «Троєщина». Як зізнавався сам футболіст, на той момент вмів тільки швидко бігати. За це і взяли у академію. Всіх інших футбольних моментів навчили вже професійні тренери. Помітив талант дуже технічний екс-динамівець Артем Яшкін. Ілля дебютував за основу киян у вісімнадцятирічному віці. У матчі проти Десни сезону двадцять двадцять один замінив травмованого Тимчика. В тому ж сезоні молодий Ілля зумів закріпити за собою місце у стартовому складі дорослої команди. А у чемпіонівській грі проти Інгульця Забарний забив вирішальний перший м'яч. В наступних матчах Забарний тільки зростав і вже думками мріяв про топ-чемпіонат. А на початку цього року трансфер відбувся. Англійський Борнмут викупив гравця «Динамо» за двадцять сім мільйонів євро. Космічні гроші за двадцятирічного українця. В матчі з македонцями Ілля забив дебютний м'яч за збірну.
І, звісно, це дуже приємно. Дякую всім за підтримку, хто підтримує, хто вірить в нас. І це дуже приємно.
Тепер про капітана «Динамо» Сергій Сидорчук. Опорний півзахисник проводить у столичній команді більшу частину своєї ігрової кар'єри. А коли тренував Ребров, Сидорчук закріпився у старті киян. Можна з упевненістю сказати, що саме Ребров і його помічники допомогли футболісту стати лідером команди. Саме характер і вміння бути ватажком на полі і зробили Сергія капітаном «Динамо». Одразу після того, як Ребров залишив посаду головного тренера «Динамо Київ». У збірній Сидорчук другий опорник після Тараса Степаненка. За перші три матчі з Ребровим Сидорчук у старті так і не вийшов. Віталій Буяльський, безперечно, один із лідерів «Динамо» після відходу Циганкова у Жирону. Найкращий бомбардир у команді та ключовий гравець. Віталій точно своєю грою заслуговує бути у збірній, проте чи в старті? Тут треба замислитись. Саме за каденції Реброва у «Динамо» Віталій і став твердо на ноги. Буяльського саме Ребров повернув у «Динамо» після оренди в Говерлі і почав підпускати до старту. Те, ким став Буяльський, потрібно дякувати Реброву. Він зі своїми помічниками зуміли достукатися до футболіста. Про цього гравця і говорити багато не треба. Багаторічний лідер «Динамо» та збірної України. Вінгер часто допомагав Реброву перемагати.
У «Динамо» Ярмоленко був справжнім отаманом. На нього були великі сподівання. Ярмоленко впорався з тиском, засяяв новими барвами. Саме після останнього сезону Реброва в «Динамо» Ярмоленко і пішов в топ-чемпіонат у Боруссію Дортмунд. двадцять п'ять мільйонів євро джмелі у дві тисячі сімнадцятому році заплатили за вінгера. Солідні, як на той час, гроші. Працювали разом і у Аль-Айні, тому добре знають один одного. Тож можна з упевненістю сказати, Ярмоленко – людина Реброва.
Сергій Станіславович досвідчений вже, вже тренер, попрацював в багатьох чемпіонатах, і е, я бачу, що він підбирає там тактику, відходячи від, від гравців, тому є, є, є невеличкі нововведення, але в принципі той стиль ведення гри, який був в Аль-Айні, в принципі, який був, був в нього в «Динамо», коли, коли ми працювали разом.
Останні матчі збірної Ярмоленко провів не дуже якісно. Гравець уже не молодий, плюс важкий сезон позаду. Бажання грати на високому рівні у футболіста є. Тим паче перед носом рекорд Шевченка за кількістю забитих м'ячів за збірну. У Шевченка сто одинадцять матчів та сорок вісім голів. У Ярмоленка сто п'ятнадцять матчів та сорок п'ять голів. Зможе побити? А зараз йтиме мова про лідера Віктор Циганков. Дебютував Віктор за дорослу команду «Динамо» саме за Реброва в дві тисячі шістнадцятому році. Та гра була надскладною для киян, але потрібні заміни, і «Динамо» отримує вольову перемогу над суперником, а коуч оцінив роботу гравця.
Ну и Виктор Цыганков, я считаю, это молодой парень, который усилил игру. Все три футболиста, которые вышли на замену, они вышли свежие, они, самое главное, вышли с желанием, и они, они рвали на поле. Наверное, это важно, чтобы футболисты, которые находятся на замене, также переживали за команду и, выходя на поле, отдавали все силы.
В тому ж сезоні Циганков відіграв в У П Л двадцять матчів та забив три м'ячі. Подивіться на цей гол і зауважте на м'який асист Сергія Сидорчука. Дуже красиво. Після відходу Ярмоленка саме Циганков став одноосібним лідером «Динамо». В усіх турнірах Віктор провів двісті тридцять чотири поєдинки та забив дев'яносто чотири м'яча. А взимку цього року Циганков перейшов у топ-чемпіонат, у середняк іспанської Ла Ліги Жирону і влився у колектив, став лідером жиронівців. В перших трьох матчах збірної Реброва забив у кожній грі. Бажаємо Циганкову успіху, а ми рухаємося далі. Наступним гравцем, який працював з Ребровим чи його помічниками в клубах, нинішній гравець французького Бордо Данило Ігнатенко. Данило грав під керівництвом Реброва в угорському Ференцвароші. Українець провів там лише півсезону дев'ятнадцять двадцять, зіграв тринадцять матчів і в загальному познайомився із стилем гри Сергія Реброва. Але, схоже, не до кінця. Були проблеми з адаптацією, а саме з вивченням англійської мови.
Важно понимать, как э, интеллект, интеллект футболиста, насколько он готов выучить язык. Даже, ну, я считаю, можно за полгода, за несколько месяцев даже более-менее выучить язык. Но готов ли футболист к этому? Готов ли его интеллект воспринимать новый язык и желание его выучить? Его все устраивает даже здесь, там, я гоняю своих украинцев, чтобы они учили язык, но я не вижу, что там топ какой-то прогресс у них.
Вже в наступному сезоні Данило перейшов у Дніпро один. Почав набирати хороші кондиції. Від контакту з Данилом суперники часто корчилися від болі. А ще у Дніпрі Ігнатенко заб'є один із найкрасивіших м'ячів сезону в У П Л. І ні, не цей гол, а цей. Подивіться на виконання ще раз. Відео у нас на каналі зібрало більше вісімсот тисяч переглядів. Зараз Ігнатенко грає у французькій Лізі два. Був суперблизький повернутися з Бордо у Лігу один, звідки вилетів сезоном раніше. Але команда провалила фінал сезону. У дебютних поєдинках Реброва у збірній відіграв лише двадцять сім хвилин у матчі з Німеччиною. Але конкуренція на позицію опорного півзахисника просто вражає. Тарас Степаненко, Сергій Сидорчук – основні гравці Шахтаря та Динамо. Та вони вже вікові. Степаненку тридцять три, Сидорчуку тридцять два. Ігнатенко молодший – двадцять шість років. Стане основним пізніше.
Ну, дивіться, в нас є ще Бражко, який викликаний до молодіжної збірної. Я, мені, мені подобається цей гравець. Зараз він дуже важливий в Ю двадцять один, тому я дивлюсь багато українських футболістів, і я ві-, я бачу, бачу декілька футболістів, які можуть, можуть скласти конкуренцію і Тарасу, і Сергію Сидорчуку. Тому Данілу я знаю дуже гарно, тому що він грав зі мною в Ференцвароші, і я, я впевнений в цьому футболісті.
Тепер і заключний футболіст, який зустрічався з Ребровим у клубі. Це футболіст Шахтаря Олександр Зубков. З Ребровим вінгер гірників, як і Ігнатенко, перетинався в Угорщині. Два сезони пробули разом і стали двічі чемпіонами Угорщини. Зубков став одним із лідерів атаки команди українця. Але коли Ребров залишив Угорщину, Олександр вирішив довго там не засиджуватися. Повернувся у рідний Шахтар. І тут заграв по-особливому. Під кінець сезону довів, що зараз є одним із найяскравіших гравців Шахтаря в У П Л.
Бо його талант, його характер просто робить різницю на футбольному полі.
І я кажу ще раз, пишаюся ним.
Підбиваємо підсумки і рахуємо. Георгій Бущан, Віталій Миколенко, Олександр Тимчик, Ілля Забарний, Сергій Сидорчук, Віталій Буяльський, Андрій Ярмоленко, Віктор Циганков, Данило Ігнатенко, Олександр Зубков. Всі ці футболісти так чи інакше стикались з Ребровим чи його помічниками у клубах ще до збірної. Україна не вийшла на чемпіонат світу дві тисячі двадцять два, не виграла дивізіон Б Ліги націй з попереднім тренером. Але після Олександра Петракова ми сподіваємося злетіти знову високо і вийти на великий турнір. Наші хлопці грали на попередніх трьох розіграшах чемпіонату Європи. Давайте вірити в нашу збірну і сподіватися на вихід на турнір і в четвертий раз. А поки поностальгуємо, яка була атмосфера після виходу на Євро двадцять двадцять.
Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, поставте лайк і підпишіться на профутбол Digital, щоб знати все про футбол нашої країни.